Характеристика дня шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вважається, що день несе в собі важку, напружену і небезпечну енергетику. Воно просто витає в повітрі. Непростий, досить важкий дев'ятнадцятий місячний день сприятиме напруженню всіх людських сил, що пов'язано з колосальною енергією, яка спускається цього дня з космосу. Це означає, що людина цього дня сама творить свою долю, і тільки від її вчинків і думок залежатиме те, в якому напрямку протікатиме її подальше життя. Надлишкова енергія цього дня загострює чутливість, і людина стає вразливою. В результаті вона може піддатися чужому впливу, з боку від якого потім буде важко звільнитися. Крім цього, ви легко можете виявити і самі маніпулятором інших людей цього дня. Усе це може призвести до ілюзій, самообману і неправильному вибору шляху. Будьте готові до того, що навіть найкращі друзі і перевірені часом партнери можуть зрадити і запропонувати ідеї, які незабаром обернуться проти вас. Тож, перевіряйте будь-яку інформацію, яка стає доступною вам цього дня. Не довіряйте нікому і нічому.